Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 28 січня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Колосян. Починаємо з Євангелія. Одного разу, коли входив Ісус в одне село, зустріли його 10 прокажених мужів, що стали здалеку, і вони піднесли голос, кажучи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». І, побачивши, Він сказав їм: «Підіть, покажіться священникам». І було, коли вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся гучним голосом, прославляючи Бога, і впав на лице до ніг Його, дякуючи Йому, і це був самарянин. Ісус же сказав у відповідь: «Чи не 10 очистились? Де ж 9? Чому вони не повернулись віддати хвалу Богові, крім цього іноплемінника?» І сказав йому: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе». І переходимо до апостола. Браття, коли з'явиться Христос, життя наше, тоді й ви з'явитеся з Ним у славі. Отже, умертвіть земні члени ваші: блуд, нечистоту, пристрасть, лиху пожадливість і користолюбство, яке є ідолослужінням. Бо за них гнів Божий приходить на синів супротиву, серед яких і ви колись так поводилися, коли жили поміж ними. А ви тепер відкиньте все: гнів, лють, злість, лихослів'я, безсоромні слова з вуст ваших. Не говоріть неправди один одному, скинувши з себе стару людину з ділами її та вдягнувшись у нову, яка оновлюється в пізнанні за образом того, хто створив її, де немає ні елліна, ні іудея, ні обрізання, ні необрізання, варвара, скіфа, раба, вільного, але все й у всьому Христос. На цьому це все. Божого благословення. До зустрічі вечором.